Вітаю вас на каналі Зелень на гідропониці. Сьогодні шостий день. Отак виглядає рукола наша. Е, і отакі показники. Це pH шість і два, це добре для руколи, і P P M три сімдесят три. Сьогодні я буду підвищувати рівень P P M в нашій гідропонній системі. Для цього мені потрібно отаких три баночки. Це спеціально для гідропоніки добрива і pH мінус. Тобто моя вода має pH високий. І так, pH нашої води приблизно вісім. Це з-під крана. І P P M такої води чотириста. Я буду додавати приблизно пів, пів кубика. Таким шприцом буду набирати pH мінус, щоб понизити pH. Добавляємо нашу воду, розколочу. І також буду додавати два кубіка гідро А і два кубіка гідро Б. Вони додаються в рівній пропорції один к одному. Сполоснув. Якщо вам цікава тема гідропоники, можете підписатись на канал. Відео виходять кожного дня. І вливаю в загальну систему. І почекаємо декілька хвилин і подивимося, як зміняться наші показники в загальній системі. І так, pH у нас впало п'ять дев'яносто п'ять, а P P M піднялось до чотири дванадцять. Якщо вам насправді було цікаво, ви можете перейти на мій канал і подивитись попередні відео. На даний момент в мене виходять відео з першого дня вирощування руколи до збору урожаю.